Зросла кількість дорожньо-транспортних пригод минулими вихідними на Полтавщині. Найрезонансніше сталося у самій Полтаві.
Д Т П за участі трьох транспортних засобів, двох легковиків та тролейбусу, в результаті якого загинула жінка-пасажир автомобіля Б М В. Також на трасі в Лубенському районі на легковик вискочила дика тварина, в результаті чого відбулося зіткнення, тварина загинула. І в Великій Багачці легковий автомобіль зіткнувся з вантажівкою, в результаті чого одна людина загинула. За всіма фактами наразі розпочато кримінальні провадження.
У Семенівському районі автомобіль ВАЗ виїхав за межі проїжджої частини, в'їхав у паркан та травмував місцевого мешканця. Правоохоронці закликають учасників дорожнього руху дотримуватись безпечного швидкісного режиму.
вісімдесят відсотків дорожньо-транспортних пригод, які ми фіксуємо, основна причина дорожньо-транспортних пригод – це саме порушення швидкісного режиму. В вечірній час доби на автошляхах поза межами нашого міста і взагалі поза межами міст значно збільшений швидкісний режим не завжди дає можливість вам зреагувати та зупинити транспортний засіб. Дивлячись на ті Д Т П, які маємо за минулу добу, саме швидкісний режим і став причиною дорожньо-транспортних пригод.
В ніч з суботи на неділю до поліцейських звернулися батьки неповнолітньої, повідомивши, що їхня шістнадцятирічна донька зникла.
Дівчинка, мешканка одного із сіл, не прийшла додому. Ймовірно, перебуває в місті Кременчук. Близько третьої ночі місце перебування дівчини було встановлено. Дійсно, вона перебувала з друзями в Кременчуці, з родиною працюють ювенальні поліцейські.
Наразі кременчуцькими правоохоронцями встановлюється місце перебування жінки.
За допомогою до кременчуцьких правоохоронців звернулася місцева мешканка, яка розшукує свою доньку, яка пішла з місця мешкання та місце перебування її невідоме. На даний час тривають оперативно-розшукові заходи. У разі, якщо вам відома інформація про місце перебування, повідомте її на лінії сто два або будь-яким зручним способом до найближчого відділення поліції на Полтавщині.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.